Цивільно-правовий договір не гарантує оплату праці. Вам не зараховують трудовий стаж та можуть заплатити значно менше за виконану роботу. Щоб не стати жертвою обставин, тисніть кнопку «Підписатись» і не пропустіть наступне відео, де розкажемо, чи можуть вас звільнити у воєнний час та за яких обставин. Ми звикли, що неофіційне працевлаштування – це проблема роботодавця, адже саме його штрафують за неоформлених працівників. Однак трапляється так, що і вам самим потрібно відстоювати свої права. Наприклад, щоб внести запис у трудову книжку або якщо не виплачують заробітну плату. Тому слід розуміти, під чим саме ви підписуєтесь при прийомі на роботу. Тож для початку визначимо, які відносини є цивільно-правовими, скорочено Ц П Д, а які трудовими. Простими словами, трудовий договір – це договір найманого працівника та роботодавця. Ви повинні виконувати роботу, а роботодавець виплачувати за це заробітну плату та забезпечувати умови праці. Ц П Д – це також угода, але між виконавцем, який виконує роботу, і замовником, який приймає та оплачує цю роботу. Тобто він оплачує тільки кінцевий результат. Відмінність між такими видами угод полягає в тому, що за Ц П Д у трудовій книжці не ведеться запис, а в трудовому договорі це обов'язкова умова. Тому при Ц П Д можна не розраховувати на трудовий стаж. Також за трудовим договором працівник залежить від роботодавця. Тобто, якщо ви хочете взяти відпустку або вам потрібно звернутися до лікаря у робочий час, потрібно отримати дозвіл керівництва. А у випадку Ц П Д обидві сторони незалежні та рівноправні. Замовник не повинен турбуватись про умови праці, робоче місце та обладнання, оплачувати відпустки та інше. Робочий час за трудовим договором у вас чітко визначений. За Ц П Д ви можете працювати, коли забажаєте, але треба розуміти, що робота має бути виконана в чітко визначений термін. Тобто фактично ваш робочий день може тривати і більше дванадцяти годин на день. Також всі, хто працює за трудовим договором, мають обов'язкове страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. Для цивільно-правового договору воно добровільно, тобто його може і не бути. Щодо заробітної плати, то за наявності трудового договору роботодавець зобов'язаний виплачувати її регулярно, щонайменше двічі на місяць, і це контролюється законодавством. Та й розмір не може бути меншим за мінімальний за законом. Тоді, коли за Ц П Д оплачується лише кінцевий результат.
Причому гарантії розміру її оплати відсутні. Приймаючи роботу, замовник може занизити вартість за недоліки роботи або якісь інші проступки виконавця. Що стосується порушень, то за трудовим договором за порушення працівнику можуть оголосити догану або звільнити. Відповідальність за порушення цивільно-правового договору прописується в самому договорі. Якщо вона не встановлена, то відсутня. Проте найчастіше договір передбачає застосування штрафів. За трудовим договором вас не можуть незаконно звільнити в той час, коли за Ц П Д звільнення як такого не існує, оскільки вас ніхто і не приймав на роботу, тому захистити свої права значно складніше. Тож, підсумовуючи, можна побачити, що Ц П Д зручний для роботодавця, оскільки виплата заробітної плати не регулюється законодавством, тобто її можуть і не виплатити в повному об'ємі. Роботодавець не повинен оплачувати ваші відпускні та соціальне страхування. Йому не важливо, скільки буде тривати ваш робочий день, хоч і двадцять чотири години на добу. Плата від цього не залежить. Головне, щоб було виконане завдання у дедлайн. Саме тому, щоб одразу себе уберегти, потрібно звертати увагу, на яку саме посаду вас приймають, чи пропонують вам ознайомитись з посадовими обов'язками та правилами внутрішнього трудового розпорядку, з чого складається ваша заробітна плата. Але якщо вже стались проблеми, то визнати цивільно-правові відносини трудовими можна лише в судовому порядку. Зазвичай суди стають на бік працівників, але для цього потрібно встановити, що характер відносин був саме трудовим. Зараз поясню на прикладі. У справі номер двісті сімдесят дев'ять дріб шістдесят сім сімдесят сім дріб дев'ятнадцять позивач хотів визнати цивільно-правові відносини трудовими, тобто щоб внести запис в трудову книжку та стягнути заробітну плату. Суд дослідив договір, у якому, по-перше, не було конкретних відомостей про результат виконуваної роботи, по-друге, не було вказано відомостей про обсяг робіт. Тобто предметом договору був саме процес праці, а не її кінцевий результат. Саме тому людина і виграла у цій справі, повернувши майже сто тисяч гривень заробітної плати з урахуванням компенсації за невикористані відпустки, а також середній заробіток за час затримки виплат при звільненні у розмірі шістдесяти двох тисяч гривень. Тобто всього повернули близько ста шістдесяти двох тисяч гривень. Якщо ви також зіткнулись з проблемою, що уклали цивільно-правовий договір, а працюєте на постійній основі, підпорядковуючись правилам внутрішнього трудового розпорядку, телефонуйте нам за номером телефону, який бачите зараз на екрані. З'ясуємо, чи зможете ви додати стаж до трудової книжки та відсудити заробітну плату.
Також підпишіться на канал Мережі права та натисніть на дзвіночок. Так не пропустите нове відео, де розкажемо, чи можуть вас звільнити у воєнний час та за яких обставин. До зустрічі!